Доброго дня, любі учні! Тема сьогоднішнього уроку – закономірність. Закономірністю називають щось, розташоване послідовно або відбувається за певним правилом. Наприклад, у мене розташовані фігури в певному порядку і з певним кольором. Давайте ж переглянемо. Є у мене зелений колір фігурки, блакитний, червоний, жовтий і наступний прозорий. Як ви вважаєте, який буде колір наступний? Правильно, колір буде по закономірності зеленим. Молодці! Ось ми тільки що розглянули з вами, що таке закономірність, і прохання: виконайте і створіть власну закономірність. Буду вам вдячна. До зустрічі!